Мої вітання, я Ніна Коломієць, це новини СТС. На календарі 20 квітня, і наші журналісти уже готові розказати про головні події цього дня. Далі тільки найцікавіше. Деревопад у Сумах триває. Стара липа розбила легковик. Аномальна зона біля епіцентру у Сумах, чергова ДТП. Нечищена каналізація. Люди дихають стоками майже усе своє життя. Аномальна зона. Біля епіцентру на вулиці Героїв Крут сталася чергова ДТП із постраждалими. Легковик Део Нексія влетів у «Газель». Двоє людей отримали травми. На місці події працювала Юлія Настенко. Від неї подробиці.
Поліція, перелякані пасажири «Газелі» та кров на кріслі легковика. Чергова ДТП в Сумах завершилася двома потерпілими.
Їхав, різко поворачує «Газель». І він не успів реагувати. І случилось ДТП. Пострадавший з «Газелі» там забрали в больницю. У зятя мого там збоку сидів, каже, розбита голова була.
Як нам вдалося дізнатися, водій «Газелі» отримав травму руки, а пасажир легковика добряче вдарився головою об скло, так що у салоні залишилися сліди крові.
Пасажир автомобіля «Део Нексія» та водій автомобіля «Газель» отримали незначні тілесні ушкодження, ссадини, забії. Вони не госпіталізовані.
Хто ж винен у аварії, досі встановлюють. Наразі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими». Максимальна санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Неприємна несподіванка. На вулиці Троїцькій у Сумах трухляве дерево впало на тротуар прямісінько біля дитячої лікарні. Саме у цей час повз проїжджала автівка і її накрило гіллям. Про наслідки інциденту із перших вуст далі у сюжеті Юлії Настенко.
Дерево на тротуарі, понівечена автівка та перелякані учасники інциденту. Увечері на Троїцькій прямо на тротуар звалилася стара липа. Перехожі кажуть, дивом нікого не прибило. Проте частина гілок обвалилася прямо на ось цей «Фольксваген», що проїздив повз. Водій та пасажир просто в шоці.
Їхали, їхали, воно впало дерево. Ви ж бачите, дерево зовсім без коріння, сухе.
Ехали обычно по это самое. И я почувствовала удар, закричала и упала. Дерево разбило машину. Пожалуйста, коммунальные службы у нас работают. Провода оборвало.
Автівці дісталося добряче. Пані Світлана оцінює збитки.
Там не только лобовое стекло, там же и здесь оно ж удар.
И вмятина, и вот разбита, и вот прямо вот туда попала. И он же, це ще там повезло, что не убило.
Разом із машиною гілки пошкодили інтернет-кабель. Дивом не зачепило тролейбусну та лінію електропередач. На місці працюють рятувальники. А ось сам стовбур липи так і лишився лежати посеред тротуару. Нагадаємо, це вже не перший випадок, коли від зламаних старих дерев страждають сумчани. Нещодавно стара береза завалила дах одного із будинків на вулиці генерала Чеснова. Люди залишилися без світла та теплопостачання. На Великдень же ще одне зламане дерево на Засумській лишило кілька міських кварталів без світла, бо, падаючи, пошкодили електромережі. А ось відповідальність за обстеження зелених насаджень міста лежить на департаменті інфраструктури. Тож загроза опинитися під завалом для сумчан надактуальна. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Аби не отримати загальнобудинковий лічильник, люди готові перевертати машини газовиків. Уже втретє відмовляються від лічильника мешканці будинку 36 по вулиці Героїв Крут. Кажуть, їм невигідно платити за газ, що використовують їх сусіди. Газовики ж, побачивши машину СТС, втекли. Детальніше у наступному сюжеті.
Невдоволенню цих людей немає межі. Сьогодні третій раз, коли до них приїжджають газовики встановлювати загальнобудинковий лічильник.
Мы с этой проблемой уже боремся третий раз в течение с января месяца, да, боремся с этой проблемой. Приезжали люди с Горгаза, объяснили нам ситуацию, что счетчики индивидуальные мы не будем ставить в каждой квартире. Мы поставим вам общий счетчик. Вот, пожалуйста, вот сюда, я не знаю, где там еще они собирались ставить.
Невигідно, кажуть люди, бо платити за сусідів вони не хочуть. Мовляв, дехто влітку проводять дні на дачах, а в цей час хтось активно в будинку використовує плиту. Встановлення загальнобудинкових лічильників обумовлене постановою НКРЕ. Однак саме це люди й називають пасткою, а радше байдужістю влади до свого народу.
Уже народ обозлен до такой степени. Первый раз предупредили, второй раз предупредили. Перевернули бы машину и выгнали бы их отсюда. И предупредили. Уже третий раз предупреждаем: ребята, не приходите больше сюда. Вы видите, народ против всего этого.
Працівники Сумигазу втекли, коли побачили машину СТС. Чоловіки намагалися їх зупинити, але невдало.
Коли вони побачили вашу машину, вони швидко зібрались і ушли. Ми з ними, от з сусідкою Антоніною, пішли за ними, їх іскати. Думали, що вони десь на виході ждуть. Ми пішли в арку і пішли, дивимося, не видно. Вони в сторону тікають прямо перед дорогою, їх тормознули. І говоримо, там зібрався народ, він хоче з вами побесідувати. Він сказав, нам нічого з вами бесідувати, ми вже бесідували, а начальник сказав, що ми йшли на другі об'єкти.
Подібні історії ми розповідаємо вам систематично. Влада України зробила усе для того, аби люди постійно потрапляли у ситуації, єдиний вихід з яких – це бунт. Та інакше, аніж знущання, люди подібне ставлення не називають. Анастасія Комендантова, Олександр Олексінко. Новини СТС.
В одному зі спальних районів Шостки знайшли гранату F1. Знахідку помітили на місцевому смітнику комунальники. Радіус ураження цього боєприпасу до 200 метрів. Враховуючи, що поряд зі смітником, де його знайшли, житлові будинки, наслідки цієї знахідки могли бути трагічними. Тож її ліквідували вибухотехніки. Як сумські ЖЕКи виконують свою роботу? У будинку 7 на вулиці Леваневського забиті каналізаційні мережі. Стоки заливають підвал, а сморід піднімається на найближчі поверхи. Люди пишуть заявки до ЖЕКу із проханням прочистити мережі. Однак реакції жодної. Втім, у своєму звіті обслуговуюча організація зазначає, що ці роботи виконали. Деталі за мить.
У цьому будинку на Леваневського нічим дихати, але не через брак повітря, а через каналізацію. Тетяна показує нам підвал, який сьогодні чи не в найкращому вигляді.
Канализация забита, и постоянно стоки идут все в подвал, и в квартира оно поднимается на первый этаж. Невозможно дышать, это ж поднимается на первый этаж, и у квартиры что же запах.
Із забитої труби витікає і зараз. Люди навіть самотужки викопали невеличку яму, аби стоки не розтікалися по всьому підвалу. Однак єдиний вихід – елементарно почистити каналізаційні мережі.
Забит выход трубы, и вода не проходит в колодец, и поэтому оно скапливается, фекалии все в подвале. ЖЭК должен приходить и делать заявку на водоканал, а водоканал не спешит приезжать и чистить колодцы.
ЖЕК і міськводоканал ігнорують ситуацію не вперше, хоча цікаво, якщо поглянути на акт виконаних робіт обслуговуючої організації «Домком Суми», то чорним по білому написано «Виконані роботи із прочищення мережі каналізації у підвалі під'їзду». Виходить, що виконує роботу підприємство лише на папері, а жити смородом доводиться їхнім платникам. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Забутий владою та чиновниками район міста Ромни. Площа Гнідаша стала небезпекою не лише для дорослих, а й для маленьких роменчан. Ями від люків, сміття та суцільна темрява. У таких реаліях більше 10 років жили мешканці навколишніх будинків. Подробиці дивіться далі у сюжеті моєї колеги Марії Бульдович.
На кілька метрів дві величезні ями, прикриті лише підручним матеріалом.
Глубина ямы, представляете, там этот ребенок бежит, играется, тем более весна, когда здесь трава, зелень, оно зарастает так, что его реально не видно. А тут вот два шифера.
А навколо цього поля були кущі, чагарники та сміття.
В прошлом году осенью к нам обратились жители площади Гнидаша. Я на самом деле изначально не знал, где находится эта площадь, потому что много раз я здесь проезжал, вот, но здесь на том месте, где мы стоим, были кусты, вот где-то в мой рост. Вот, освещения никакого не было. Люки, как вы уже сняли, да, были открытые, заросшие, засыпанные мусором, в них вода.
Зараз на площі Гнідаша про той десятирічний жах не згадують. Активісти встановили модернізоване вуличне освітлення з економічними ліхтарями, бетонними плитами, закрили усі ями і власними силами викорчували усі чагарники.
Вони нам положили люки, яких не було більше 10 лет. Провели свет. Тут света больше 15 лет не было. Спасибо, Саша, що хоч кто-то про нас подумав. Спасибо. А раньше тут стояла мусорка, стояла мусорка. Стояла мусорка. Люди прийшли, лично Саня, он отам гріб косив косой.
До активістів звернулися і жителі сусіднього будинку. Місцеві бабусі попросили навести лад у їх під'їзді.
Ми відкликались на дану просьбу, і сьогодні вже з самого ранку ми встановлюємо біля під'їзду отаку, як бачите, арку.
Раньше тут вообще нічого не було, і так як над кожним під'їздом. Ну, для начала хоть і так хорошо.
Відтак активісти закликають роменчан і надалі звертатися до них.
Якщо ви хочете змінити щось у вашому дворі або ж по вашій вулиці, то звертайтеся до нас, ми з радістю відкликнемося на ваші прохання.
Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини СТС.
Візит до Сумщини екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі увінчався політичним скандалом. Під час зустрічі у Конотопі значна частина членів місцевої організації партії «Батьківщина» заявила про свій вихід із партії Тимошенко та приєднання до руху нових сил. Натомість у партії Тимошенко заперечують масову втечу своїх членів до інших партій. Кажуть, що партійців, які влаштували демарш у Конотопі, виключили із «Батьківщини» ще 2 місяці тому. До слова, це не перший випадок демонстративного виходу партійців із політичної сили Юлії Тимошенко. У липні 2016 року понад 100 членів Харківської «Батьківщини» публічно спалили в центрі міста свої партійні квитки. Новонароджені і вже громадяни України. Батьки, які тільки народили своє чадо, можуть на наступний день отримати свідоцтво про народження дитини. Не збираючи документи, не стоячи у чергах під кабінетами установ, у пологовому будинку вони на руках отримують усі документи. Як це зробити? Далі у сюжеті.
Це щасливі батьки, сім'ї яких тільки-но вчора поповнилися малятами. Вони заклопотані своїм чадом, і їм зовсім не до формальностей і документів. Тож вони задоволені, що так швидко і без труднощів отримають сьогодні документи на новонародженого.
Ну, это удобно тем, что я больше внимания буду уделять ребенку. Не надо мотаться по разным там городам и собирать документы, а сразу в роддоме, можно сказать, за 5 минут и все готово. Очень удобно.
Ну, сьогодні я радий, що я одержую документи вже на свою дочку, як ми довго її ждали. Ну, нарешті дождались, і з сьогоднішнього дня вона вже стане офіційно громадянином України.
Дуже зручно тим, що не кожна майбутня мама матиме потім час на ці всі клопоти, в неї буде чим зайнятися.
Дуже удобно, хорошо, быстро. За день нам нас вчора тільки, ну, взяли в нас документи, сьогодні вже свідетельства вже готові.
Відтепер батьки новонародженої дитини прямо в пологовому будинку можуть подати заяву та документи на отримання свідоцтва про народження, прописку та навіть державну фінансову допомогу при народженні. І все це 24 години 7 днів на тиждень в мережі інтернет.
Сьогодні ми маємо таку величезну змогу народити дитину в пологовому будинку, отримати свідоцтво про народження, а також і зареєструвати її місце проживання на вимогу батьків або за їхнім бажанням, за їхньою заявою.
Очільник області привітав батьків із народженням немовлят та особисто вручив перші документи, які засвідчують громадянство України.
Зараз держава це все спрощує, я думаю, це все йде на користь і вам наперед усе, і ви економите час, і, як кажуть, і нерви, і державі також, тому що відбувається дебюрократизація тих процесів, які давно вже мали бути спрощені.
Завершивши такий святковий день, татусі разом з губернатором висадили троянди біля перинатального центру як символ «Діти – квіти нашого життя». Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Майже 9 кілограмів наркотиків намагалися перевезти через пункт пропуску Бачівськ до Росії. Жінка прямо у своїй автівці перевозила пакунки з речовиною, схожою на наркотичну. Прикордонники зафіксували порушення, підозрілі пакунки вилучили. Флешмоб до Міжнародного дня землі. Піснями, танцями і виступами сьогодні святкували учні гімназії номер 30. Діти у захваті від таких заходів. Що ще цікавого було на святі? Далі у сюжеті.
На подвір'ї діти всіх класів гімназії. Вони радісні і щасливі, адже флешмоби їм дуже подобаються. Вони згуртовують і об'єднують малят. Цей флешмоб організували до Всесвітнього дня матері землі. Діти співають пісні, танцюють і разом вигукують лозунги.
Землю нужно Беречь! Нам нужно беречь землю для того, чтобы жить, потому что если не будет земли, не будет нас. Этот праздник должен, чтобы мы сохраняли землю, не рубили там, например, деревья и ну, сохраняли ее.
Нам нужна земля, чтобы у нас деревья вырабатывали кислород, чтобы не было углекислого газа. А этот праздник мы сделали для того, чтобы люди перестали вырубывать леса и берегли природу.
Я думаю, что флешмоб организовали для того, чтобы люди берегли природу, не вырубали и не портили леса. Ведь леса – это кислород, и пища, и животные там. И без птиц и животных не будет ничего, потому что все в природе связано.
Дітей закликають звернути увагу на нашу планету, бережливо ставитися до неї, адже земля – це наш дім.
Нашим дітям дуже подобаються такі акції. І вперше в нас відбувся сьогодні флешмоб. І така взагалі робота цікава, яскрава, корисна. Ну і хочеться велике спасибі сказати студентам, тому що це вони якби започаткували цю роботу і активно сприяли проведенню цього флешмобу.
Діти навколо школи організували ланцюг, який символізував екватор, і кожен з них передав один одному символічне серце як символ життя нашої планети Земля. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини СТС.
Ось такі новини маємо для вас на сьогодні. Нагадую, на СТС цілодобово працює гаряча лінія. Збережіть наші телефони і натискайте кнопку виклику, коли побачите щось надзвичайне або дізнаєтеся важливу інформацію для жителів Сум та області. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Бережіть себе і рідних. І до зустрічі на СТС.